Сьогодні ми всі тут зібралися, щоб бігти трейл Анталовецька поляна.
Біжу десятку.
Тридцяточку.
П'ятерку я по-любому пробіжу.
Я біжу 30 сьогодні.
Біжу десятку.
Головне добігти до фініша.
Такий трейл проводиться вперше, тому це найцікавіше.
Буде дуже класно. Погода трішки нас дує, хоче здути, але ми нерушимі. Це мій перший трейл, але я мусила бути сьогодні тут, того що я обожнюю такий драйв, цю атмосферу, цих людей.
Трейли для себе я відкрила рік назад, і від цього моменту це просто моя любов.
Це мій перший трейл.
Сьогодні у моїх батьків річниця, 50 років разом, і цей забіг я хочу присвятити їм.
Що це буде кайфово.
Для мене трейл – це повне єднання з природою. Та бажаю всім вдалого, безпечного старту.
Також не заблукаєте, думаю.
Я просто в захваті від цієї дистанції.
Важкий сам трек, але дуже класно, мені сподобалось.
Якщо це 30, то я думаю, аплодисменти мають бути гучні.
Дуже легко, наверх іти було ще простіше, а вниз просто ноги несли. Ну, тому що я знала, що Онопівська громада завжди нам дасть класні призи. О!
Другий трейл, перший був дуже давно.
Було дуже атмосферно і відчувалося, що довкола теж такі класні люди.
В 6-27 кілометрі у мене вже були судоми. Тобто, що я фінішую, це вже було дуже-дуже дуже мала ймовірність. Я щаслива.
Дуже задоволений тим, як пробіг вперше на призовому місці. Враження просто вау.